Номер дев'ятсот двадцять восьмий, сторінка двісті шоста. У садку тридцять дерев, з них тринадцять вишень. Яку частину всіх дерев становлять вишні? Одне дерево у садку становить одну тридцяту, одну тридцяту становить одне дерево у садку. Отже, тринадцять дерев, тринадцять вишень. Отже, тринадцять вишень становлять тринадцять тридцятих. Всіх дерев тридцять, тринадцять з них ми виділяємо, отримуємо тринадцять тридцять, усіх дерев становлять вишні. Відповідь тринадцять тридцять.